І тут трапився пиздець. Ждали почти два часа, привезли холодное. Страви виглядали так, ніби їх готували заздалегідь, і вони просто стояли. Суші смерділи машинним паливом. Начинка норм, але тісто гумове, забите, важке. Соусів не поклали, роли в неакуратному стані. П'ять років були постійними клієнтами. Більше не рекомендуємо. І це не поодинокий подібний відгук. Це регулярні пости про доставку вилки-палки, які люди пишуть місяцями. Думав, брешуть та накручують. Перевірив, замовив піцу із соусом. І тут трапився пиздець. Відкриваємо соус, а там волосся. Справжнє волосся блондинки-кухаря. Сподіваюся, що волосся було з голови співробітника. Як можна було не помітити волосся у соусі? Я навіть боюся уявити, що вони роблять з іншими продуктами харчування. Мій короткий огляд. Зафарбоване біле волосся десять з десяти вилок-палок, а за якість їжі одне волосся з десяти. Не рекомендую доставку вилки-палки. Погано.